Тож чекаємо, кого Банкова хоче бачити на посаді глави Нацбанку. Тим часом ринок вже напружився, особливо бізнес-середовище, яке завжди боїться невизначеності. Це саме стосується і західних інвесторів, які теж затамували подих і навряд чи будуть за таких умов активно вливати капітал в Україну. Колега щойно в сюжеті говорила про реакцію президента. Він дійсно спокійний і запевняє, що долар по 100 не буде. Мовляв, це фантастика. Але те, що долар таки здорожчав після відставки Смолія, це факт. І бачимо зараз динаміку – плюс 50 копійок лише за 3 дні. Яка ситуація в обмінниках нині, ми розпитаємо Сергія Барбу. Він, до речі, проаналізував, як відставка глави регулятора впливає на нас з вами і на економіку в цілому, але спершу про курс. Тож, Сергію, скільки зараз правлять за гривню?
Аню, знайшов сьогодні собі заняття ввечір в неділю, пройшовся по столичному Подолу і подивився, що відбувається в обмінниках з курсом. Так от, долари є, їх не розібрали, ну а курс трішки навіть стабілізувався. От зараз в цьому обміннику бачите курс 27,15. Це трішки нижче було, наприклад, аніж у п'ятницю, оскільки стабілізація така певна відбулася. Щоправда, поки що економісти не пояснили, чи це природна річ, чи це таке, знаєте, тимчасове вплинули вихідні на саме курс долара. Поки що не зрозуміло. Але факт залишається фактом. Відставка пана Смолія таки вплинула на курс долара. А от чи помітили ці коливання кияни? Дивімося.
Ви ж самі бачите, що подорожчав не дуже, в районі 50 копійок. Було і 30, а що буде, побачимо.
Зараз трошки подорожчав, плюс 50 копійок. Щось вам насторожує чи не дуже?
Якщо чесно, ні.
Вы знаете, я как-то далека от этого, честно.
Стежте за курсом долара?
Извините.
Ні?
Слежу.
Мы в Украине гривны больше интересуют.
Ну і українцям уже не звикати до стрибків долара. Пам'ятаєте, 15-16 рік, коли і до 30 доходило, утім, поки що такого не сталося. Утім, економісти кажуть, треба буде дивитися на курс долара восени, тому що наслідки відставки пана Смолія будуть спостерігатися вже в перспективі. Власне, наслідки ці залежатимуться, скільки, зокрема, буде невідомо, хто очолить сам Нацбанк, хто це буде. Так само залежатимуть ці наслідки від того, якою буде ця персона, чи довірятимуть самі інвестори іноземні цій людині. Які ще можуть бути наслідки, наскільки вони можуть стати критичними, дивіться далі в матеріалі.
Дорога відставка. Звільнення Якова Смолія коштувало державі щонайменше 200 мільйонів доларів. І це лише у перший день після заяви. Стільки валюти довелося спалити, тобто продати Нацбанку, щоби стримати падіння гривні. А долар піднявся? Не допомогло. Долар подорожчав. Утім, населення не запанікувало. Викуповувати валюту з обмінників не побігли.
Це є дуже поганий сигнал і для МВФ, і для інвесторів.
Це не єдиний наслідок відставки Якова Смолія. Хоча не так навіть самого звільнення, як його причини – політичного тиску.
Точно не спонукає до того, щоб Україні далі допомагали.
Скандал вилізе Україні боком, переконують економісти. Лише минулого місяця уряд домовився про новий кредит на понад 5 мільярдів доларів з Міжнародним валютним фондом. Половину грошей вже отримали. Чи перерахує МВФ решту, тепер під запитанням. А без них латати мільярдну дірку в бюджеті нічим.
Найголовніше – це є незалежність Нацбанку, це довіра.
Я вважаю, що немає жодних підстав вважати, що ми якимсь чином підриваємо довіру наших міжнародних партнерів.
Міжнародний валютний фонд від співпраці з Україною не відмовився. Поки що. Допомагати Україні готові, але за умови, якщо влада виконуватиме взяті зобов'язання. Схожі заяви зробили і посли країн Великої Сімки, а ще Євросоюз.
Під керівництвом чільника Національного банку України Якова Смолія досягли істотних звершень у забезпеченні цінової стабільності. Незалежність НБУ, яку має забезпечити нове керівництво, перебуває в центрі програми, що підтримує МВФ.
Валізи ще не пакують, але вкладати гроші в Україну деякі закордонні бізнесмени припинили. А це для держави додаткові мільярдні втрати.
Новые приобретения в Украине мы пока приостанавливаем, пока ситуация вокруг, в первую очередь, независимости Национального банка не прояснится.
В деякій мірі це таке враження, що хтось зацікавлений в розганянні паніки. Дуже хорошим буде сигналом, якщо все-таки є прийняте рішення про зміну керівництва Нацбанку, щоб це зробити швидко, не розтягувати це в якісь там відбори тижневі.
Чи зможе відновити довіру до України новий чільник Нацбанку?
Незрозуміло, які будуть подальші кроки щодо саме незалежності Нацбанку України.
Остается вот этот негативный осадок.
А ще непрогнозованість дій нового керівника НБУ. А для бізнесу це найгірше. Такого не можна було сказати про Якова Смолія, переконують фахівці.
Яків Смолій був визнаний як найкращий банкір Центральної і Східної Європи.
Якщо у бізнесу Яків Смолій асоціюється із фінансовою стабільністю, то звичайним українцям він запам'ятався іншим.
Пів гаманця дрібноти. Вам теж це знайомо. Під час головування Якова Смолія в Нацбанку почали відмовлятися від паперових банкнот. 1, 2, 5 гривень – це вже звична річ. Утім, інше питання, наскільки зручно ними користуватися. Зручного користування самим Нацбанком прагнула зелена влада. Щоб вирішити економічні проблеми, задумали просто надрукувати 200 мільярдів гривень. Смолію така ідея не подобалася.
Украинская экономика катится в пропасть. Что можно сделать уже сегодня? Раздать по 3000 гривен каждому украинцу.
Пандемія та економічна криза, які наклалися в один і той же момент часу, просто вимагають від нас нестандартних рішень.
Це не професіоналізм повний, це популістично гарно звучить. Це закінчується інфляцією, гіперінфляцією, девальвацією і бідністю.
Назад у 90-ті?
Ну, по суті, так.
Політика вже брала гору над здоровим глуздом. Таке Україна проходила за часів правління Віктора Януковича. На посади призначали лише своїх. Кредити від МВФ брали, обіцяли реформи, але ними і не пахло. Падіння гривні стримували штучно. Догосподарювалися до того, що замість мільярдів у державній скарбниці залишилося кілька тисяч гривень. Наслідки такого управління відчутні і дотепер. Сергій Барбу, Валентин Стрельцов, Андрій Толяренко. Підсумки тижня.